В інформаційному центрі «Імпульс» журі визначило переможців міського конкурсу дитячої творчості «АТОМ kids». 27 юних талантів, южноукраїнські школярі та вихованці творчих гуртків піднялися на вищу сходинку у цьому творчому змаганні. Загалом же нагороди отримали більше півсотні юних митців. Започатковане 7 років тому творче змагання авторського творчого оригінального мистецтва дітей має на меті активізацію творчого потенціалу молодого покоління, виявлення та всебічну підтримку його талантів, а також формування позитивного ставлення до Південноукраїнської АЕС і енергетичної галузі в цілому. На конкурс, який проводиться під патронатом Південноукраїнської АЕС, цього року надійшло більш як 130 робіт у трьох номінаціях – живопис, екоарт і декоративно-вжиткове мистецтво. Учасники конкурсу традиційно були поділені на три вікові категорії – 6-9, 10-13 і 14-17 років. Організатори конкурсу – Управління інформації та громадських зв'язків Південноукраїнської АЕС разом з журі, до складу якого увійшли представники громадськості, управління молоді, спорту та культури Южноукраїнської міськради, організації молоді, більше 2 годин визначалися з вибором найкращих серед більш як сотні творчих робіт.
Я вперше на цьому конкурсі, роботами була вражена. Я можу сказати, що я трошки творча людина, і я розумію, як під час війни тяжко прийняти війну і почати щось робити, відволікати себе, відволікати інших і почати творити. І сьогоднішні роботи мене дуже вразили, дуже цікаві, і для мене стало дуже складним завданням обрати кращі. Журі домовилося, ми дуже сперечалися один з одним, але все-таки визначили переможців. І я думаю, що на нас не будуть ображатися творці молоді. Результатом цього конкурсу буде натхнення для подальшої творчості.
Переможцям конкурсу, тим, хто виборов перші три почесні місця у своїх номінаціях і вікових категоріях, 20 грудня були вручені грошові премії, сувеніри та солодкі подарунки до новорічних свят від НАЕК «Енергоатом», Організації молоді Південноукраїнської атомної станції та Українського ядерного товариства.
Хочу подякувати своїм вчителям, які мене підтримували. Це Вольнич Тетяна Анатолівна, а також Ачкасова Ірина Петрівна. Хочу подякувати батькам, які мені підтримували, підказували, допомагали.
Хочу подякувати спонсорам, завдяки яким є бажання приймати участь і дивитися на різні роботи інших дітей. Я і надалі планую приймати участь у таких заняттях.
Цьогоріч помітно зросла кількість творчих робіт від міських ліцеїв, зокрема від учнів старшого віку. Найбільш активні були гуртківці Центру дитячої та юнацької творчості, Южноукраїнської мистецької школи, станції юних техніків, Центру соціально-психологічної реабілітації дітей.
Дуже полюбляю працювати з дітками молодшого віку, з малюками, дошкільнятами. Вони дуже полюбляють малювати. Коли кажеш їм: "Малята, давайте намалюємо якісь малюнки для наших воїнів", то вони малюють і ручки, і сердечка. Вони вже розуміють, що це в нас твориться, і хочуть мира.
Педагоги, керівники гуртків, шкільні вчителі, які допомагали юним митцям під час підготовки робіт, теж отримали премії, сувенірну продукцію та солодкі подарунки. Загалом же цього дня жоден учасник міського конкурсу дитячої творчості «АТОМ kids» не залишився без приємного подарунка від спонсорів та добрих слів від членів журі. Конкурс закінчено. Юні учасники дадуть відпочинок своїм олівцям, пензлям, фломастерам та вмілим рукам до наступного року, а дорослі бажають їм щасливого і найголовніше мирного нового року та вже планують нові захопливі творчі змагання.